Коридором пошани зі сльозами на очах зустрічають загиблого за Україну захисника Владислава Омельченка, який повернувся до рідного дому на щиті. У квітні цього року йому могло б виповнитися сорок, але тепер навіки тридцять дев'ять. Ще в юності криворіжець відслужив строкову службу, опісля плідно працював на заводі підрядником. Але з початком повномасштабного вторгнення зрозумів – просто сидіти вдома не може та за покликом серця пішов боронити рідну країну.
Він був дуже доброю, чуйною людиною, отзивчивою. Він дуже любив життя. Був отзивчивий, завжди отзивався, мог всім допомогти. Радів за всіх і все був радий життю. Хай живе. Слава про нього.
Старший солдат Владислав захищав кордони України від російської навали у складі механізованої роти А сімдесят два сімдесят три на одному з найгарячіших напрямків – Донецькому. У грудні приїхав у відпустку до рідного Кривбасу, відсвяткував з родиною свята, після чого повернувся назад, до побратимів. А другого січня під час мінометного обстрілу серце мужнього захисника зупинилось назавжди.
Владислав він дав, віддав своє життя за нашу незалежність, віддав своє життя за свою сім'ю. Ми не пішли на війну, тому що ми ненавидимо росіян. Ми пішли на війну, тому що ми любимо. Любимо нашу країну, любимо наші сім'ї, дітей, наші міста, наші села. І я розумію, що наш побратим з нашого батальйону, він пішов на війну, тому що він любить. І він віддав своє життя і за любові.
Владислава Омельченко посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, який разом із бойовим прапором як символ мужності та свободи вручили дружині полеглого героя.
Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Прийміть, будь ласка.
Назавжди в пам'яті та в серцях спогади про загиблого воїна залишилися у його дружини, сина, брата та племінників. Ім'я Владислава Омельченка навіки викарбується у книзі пам'яті героїв-криворіжців, поклавших життя за нашу свободу. Свій останній спочинок полеглий за Україну захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.